Привіт усім любителям віскі! Сьогодні ми зануримося у світ шотландських смаків та ароматів. Наш герой Bunnahabhain дванадцять років витримки – це односолодовий віскі з острова Айла. Але не поспішайте асоціювати віскі з димом і торфом, тому що Bunnahabhain має свій унікальний характер. У цьому відео ми поговоримо про історію дистилерії Bunnahabhain, ми поговоримо про дизайн пляшки, про аромат, про смак, деякі висновки, ціни і також зрозуміємо, для кого це віскі і кому варто його спробувати. Назва шотландської марки Bunnahabhain походить від гальського словосполучення «бун-ахавен», що означає «гирло річки». Це не дивно, тому що винокурня і склади з бочками знаходяться прямо на березі річки. Bunnahabhain дистилерія була основана у тисяча вісімсот вісімдесят першому році на острові Айла. Її віскі вирізняються м'якістю та відсутністю сильного димного впливу, що робить їх унікальними серед сусідів на Айлі. В результаті віскі Bunnahabhain виходить більш м'яким і легким на смак, ніж його сусіди. Bunnahabhain дистилерія, так само як і Deanston і Tobermory, являються частиною компанії, яка називається Distell Group Limited. А Distell Group Limited компанія є дочірньою компанією Heineken. Ця компанія, як ви можете здогадатись з назви, виготовляє пиво Heineken. В моїй домашній колекції віскі також є Deanston дванадцять років витримки, це екс-бурбонні бочки, і ми обов'язково зробимо огляд на це віскі. Зараз не будемо на, на ньому та на цій компанії зупинятись, а поговоримо про Bunnahabhain. Взагалі, якщо брати Bunnahabhain дванадцять років, це віскі виграло дуже багато нагород. Якщо згадати декілька, то це World Whisky Awards двадцять першого року, це було категорія переможець. Також це віскі виграло в International Wine and Spirit Competition в дві тисячі тринадцятому, шістнадцятому, сімнадцятому, вісімнадцятому і двадцять другому роках. Це віскі дуже популярне, його знають, мабуть, всі віскі-ентузіасти, і просто неможливо пройти повз цю дистилерію і Bunnahabhain дванадцять років. В основну лінійку Bunnahabhain входить оце дванадцятирічне віскі, це саме мінімальне з роками витримки, витримане в двох бочках, це бурбонні і хересні бочки. Далі йде у нас вісімнадцять років витримки, також такі самі бочки, але трошки інші пропорції, трошки хересних бочок більше. Далі йде двадцять один рік, хересні бочки і двадцять п'ять років витримки. Це основна лінійка. Також є окрема лінійка, яка включає в собі димні і торфяні Bunnahabhain релізи.